Вітаємо на каналі Onyshkevychi. Сьогодні приготуємо вишневий лікер. Поки ще є вишеньки, підготуємося до перемоги, до святкування. У мене є ось такий символічний графін з Азовсталі, спогад з Маріуполя і спогад про мого тата. Лікер готується дуже швидко, сьогодні приготували, завтра вже можна куштувати. Легесенький, всього тридцять градусів в ньому. Можна приготувати із будь-яких ягодів і фруктів. Отже, починаємо. Нам треба зірвати листочки малини, листочки вишні і листочки чорної смородини. Плюс ще треба зірвати вишню. Перелік всіх складників ми залишимо, як завжди, і під відео також. Вишня у нас помита, перебрана і з кісточкою. До вишень ми додаємо листочки, які ми вже гарненько промили. Всім жучкам дали звідтам виповзти. Заливаємо холодною водою і ставимо на вогонь. Доводимо до кипіння і з моменту, коли починає кипіти вся ця наша маса, ми варимо тридцять хвилин на середньому вогні, періодично помішуючи. Цей лікер я куштувала минулого літа, мені дуже сподобався і так запланувала, що цього року ми його обов'язково приготуємо. Можна приготувати із малиною, теж дуже смачно, теж куштувала. Коли ми зваримо вже наші ягоди тридцять хвилин, переціжуємо їх на ситку, бажано із марлею. Сюди ж додаємо цукор, перемішуємо і лимонну кислоту. Все це ретельно перемішуємо і залишаємо до повного охолодження. Коли маса охолодиться, вся ця пінка в нас зникає. Але якщо лишиться пінка, можете її позбирати. Тепер сюди додаємо алкоголь. Додаємо горілку хорошої якості або так як ми домашній самогон. Все домашнє, все натуральне. Перемішуємо, розливаємо в бутлі. У нас така порція одразу на все село, п'ять літрів у нас вже готово. Пінка та вся сяде. Закриваємо і вже одразу можна куштувати, але краще, якщо вона трішечки постоїть. Гарно настоїться, набереться смаку. Тижню достатньо абсолютно. Гарний, запашний, легесенький і домашній. Зберігаємо в темному прохолодному місці. Півниця ідеально підходить. Друзі, пишіть в коментарях, які рецепти ви хотіли б ще, щоб ми приготували з Ярославчиком. Ми із радістю послухаємо, прислухаємося і приготуємо. Дякуємо, що ви були з нами, дякуємо за перегляд. Підписуйтесь на наш канал, підтримуйте українське. І хай вам все вдається, друзі. Готуємося до перемоги!